Карта дня 24.04.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Середа, 24 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера Вейта. Отже, карта дня – Двійка мечів. Двійка мечів – це карта Таро, яка символізує підкорення обставинам, самозахист, баланс, нерішучість, компроміс, заблоковану інтуїцію. Тобто людина не знає, як правильно вчинити. Людина не знає, що обрати вірно. Людина не бачить вірного шляху та перебуває в сумнівах. Переважно у колодах Таро, якщо ми беремо класичне Таро, як от Райдера Вейта, там у двійці мечів очі зав'язані пов'язкою. Людина намагається прислухатися до своєї інтуїції, але не може зрозуміти. Не може зрозуміти, що ж підказує її інтуїція. Вона не бачить правильного шляху. Вона перебуває в серйозних сумнівах. Ця карта означає серйозний сумнів, чи так зробити, чи інакше зробити. І ці мечі схрещені, вони показують захист. Людина захищається, якісь є механізми захисту від ситуації, якісь пояснення, можливо, тому що людина таким чином перебуває в позі оборони. Сьогодні не рекомендується бути надто емоційними та імпульсивними. Рекомендується уникати крайнощів. От як говорять в народі, 7 раз відміряй, 1 раз відріж. Для того, щоб успішно вирішити вашу ситуацію, може знадобитися компроміс. Моя порада. Все ж таки прислухайтесь до своєї інтуїції. Навіть якщо якісь сумніви є, прислухайтеся. Тому що через нашу інтуїцію часто з нами говорить вища сила.
Використовуйте свою внутрішню силу і шукайте баланс у своєму житті. Уникайте крайнощів. Не бійтеся йти на компроміси, якщо це необхідно. Якщо ви не знаєте, який зробити правильний вибір, ваша інтуїція у вас заблокована, не може вам підказати, то зверніться за допомогою до вищих сил. Навіть просто молитвою до вищих сил. Вищі сили вам підкажуть, як правильно рухатися далі. І можуть підказати знову, що з вашою інтуїцією відчуєте, буде відчуття, який зробити треба правильний вибір. Бажаю вам гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.